Хтось виклав фото свого кота. Звичайний чорно-білий кіт із плямою під носом, яка трохи нагадує, ну ви зрозуміли. І ти посміхаєшся, бо це реально смішно. Але з'являється перший мем. Він просто не любив шумних сусідів. Смішно? Можливо. Через годину новий підпис. Віддаєте Польщу? Ні, просто показуємо. А це вже не просто натяк, це натяк на конкретні історичні події. І ще варіант – лагідна диктатура. Той самий кіт, але вже у фуражці. Кіт стає вірусним мемом. У стрічці тисячі лайків, перепостів, жартів. Але що насправді відбувається? В цю хвилину ти вже не просто смієшся, ти більше не глядач, ти кур'єр. Ти передаєш ідею, навіть не свою, навіть якщо ти цього не розумієш, бо мем – це не просто весела картинка. Це емоційна упаковка повідомлення, і воно може бути як смішним, так і небезпечним. Будь уважним, смійся, але думай, бо деякі жарти залишають слід.